Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Е, Сьогодні я не в'яжу, е, сьогодні е, щось про інше. А отаке я купила чудо на секонді, і ну, я була просто в захваті від цього. Це така каруселька. Ну, ви, мабуть, вже здогадалися, це для листівочок, але вони нестандартного розміру, маленькі, а то таких листівок якось вони не дуже продаються десь, то я їх роблю <laughs> самостійно. Тобто часом ти купляєш щось не тому, що воно тобі потрібно, а тобто не під листівочки купила карусельку, а купила, а зробила листівочки під карусельку. Ну, це може трошки таке, знаєте, збочення, але <laughs> ну, як є. Але я їх роблю, і я, ну, багато задоволення від цього отримую, то, ну, можу поділитися цим таким частиною цієї свого життя. І запишу сьогодні велике відео про те, як вигулювати свою дитину внутрішню і що з цим робити. Ну, то заходьте на велике відео, буде про як робити такі листівочки. Ну, а поки що все. На все добре, гарного всім дня. До побачення, підписуйтеся, лайкайте, шерте, завжди вдячна. І це завжди приємно, і це допомагає. Bye-bye!